Всім добрий день. Мене звати Головко Євгенія, я учениця десятого класу школи номер двісті сімдесят міста Києва. Моя тема – фактори, що впливають на споживання та заощадження населення. Актуальність полягає в тому, що даний напрям є важливим для економічного розвитку, дозволяє зрозуміти, як адаптувати фінансову поведінку. А дослідження факторів вони допомагають зменшити фінансові ризики та підтримати добробут населення. Метою є визначити ключові фактори, які впливають на споживання та заощадження, і проаналізувати їхній вплив на фінансову поведінку людей. А завдання – це дослідити ефективність використання певного капіталу в сучасних умовах. Об'єктом є економічна поведінка людей, і предмет – це вплив економічних факторів на споживання та заощадження. Розглянемо теоретичні поняття. Споживання – це використання товарів і послуг, тобто коли у нас є певна сума грошей, і ми її хочемо витратити на свої потреби. А заощадження – це навпаки, коли у нас є певна сума грошей, і ми бажаємо її зберегти для майбутніх потреб. Розглянемо ключові фактори впливу. Це культурні, соціальні, особисті та психологічні. Почнімо з першого і більш детально розкриємо це. Що таке культурні? Вони включають в себе культуру та традиції. У деяких родинах збереглась традиція не купувати щось нове, а полагодити старе, наприклад. Друге – це соціальні. Це сім'ї та статус. У більш заможному колі спілкування можуть використовувати елітні товари, а в менш забезпеченому середовищі будуть шукати економні варіанти. Третє – це особисті, тобто включають в себе тип особи, її вік і чим вона займається. Молодь більше схильна до споживання, наприклад, витратити кошти на свої потреби, можливо, не дуже обдумано. В той час, як дорослі люди, вони більш усвідомлено до цього підходять і бажають заощаджувати. Психологічні – це мотивація та сприйняття. Наприклад, коли людина переживає, чи заплатить вона в наступному місяці за оренду квартири, вона її це стимулює до заощадження. Саме розглянуті фактори, вони впливають на різну поведінку людей зі своїми заощадженнями. Розглянемо найпоширеніші – це вкладання в банк, купівля майна і купівля цінних паперів. Ну, наприклад, от у нас є двісті тисяч гривень, і ми вирішуємо, що з ними зробити. Тому перший варіант – це вкладання коштів у банки. Ми розглянули два банки – це Приватбанк і депозит «Вільна земля». А як ми бачимо, у другому банку можна вивести через рік більшу суму грошей, тобто сума зросла на два відсотки. А також варто додати те, що у другому банку оцей депозит «Вільна земля», кошти, певний відсоток коштів буде перерахований на розмінування на деокупованих територіях, тобто не тільки збільшить ваш капітал, а й допоможе країні.
Розглянемо другий варіант – це купівля нерухомого майна. За дані кошти, які ми маємо, ми можемо дозволити собі кімнату у гуртожитку в таких містах, як Одеса та Кривий Ріг. Можемо побачити, що в описі зазначено, що комунальні платежі невеликі. Вкладання коштів у цінні папери. Доступні різні види цінних паперів, зокрема, це акції, тобто частки в капіталі компанії, облігації – це боргові зобов'язання, інвестиційні сертифікати та фонди – це частка у фонді. Отже, висновок такий, що чи споживати людині, чи заощаджувати, залежить від факторів таких доходів, стабільності економіки та фінансової грамотності. Вкладання двісті тисяч гривень у депозит є низькоризикованим, тому що кошти контролюються самим банком і мають фіксовану ставку доходу. А от інвестиції в цінні папери, вони приносять більший дохід, але ризики більші, тому що вони залежать від ринкових коливань та вимагають аналізу ринку. Приймати рішення, чи споживати та заощаджувати людині, залежить від її фінансових можливостей, від ризикованих вподобань і те, наскільки в неї є доступ до інформації. Всім дякую за увагу.